Так, друзі, всім привіт! Ми в центрі міста. Подивіться мої предыдущі серії. Як я сюди добрався. Що я купив в Рошені, ззаді нас він знаходиться. Чим нас угостили підписники. Кому цікаво, подивіться. Так, зараз ми повертаємося через центр додому. Так, тут у нас попрошання чи подаяння. А ми все потратили на торти. Ладно. Була така гарна погода, я сюди їхав. І щось, щось тучки убрали наше сонечко. Ну, можливо, ще розвидніється, посвітліше. Погано, що фонтанчики ще не включені, а може їх і не будуть включати. Так, все, сонечко ми викликали, нарисувалося. Гляну свою першу серію, о, шайтан. Вова, ти що, шайтан? Однако, на тарахтьолки своїй. Подивлюсь, за скільки я з Половок долетів в центр через Європу, там в першій серії. Та що так мені на світофори везе? Ми зараз оцим трошки путем біля кінотеатра Котлярик проїдемося. Он він видніється за деревами. Фасад відстроїли, не знаю, там може, можливо, внутрішні роботи якісь. Блін, так упакував рюкзак, торт зверху, водичку ту, що брав пить внизу. Е, сразу не достав, а тепер не хочеться розбирати цю систему. Поняли? Пташине молоко, воно все. Та ви вже, я думаю, подивились, то всі відео мої дивляться в такої пластикової коробці, не ухті. Боюсь, що воно там розвалиться, ну а що робити? Завтра, якщо не брешуть, погана погода, так що я сьогодні вирішив трошки покататися. Велопрогуляночку з вами устроїть. Блін, ну все-таки давайте біля фонтанчика станемо. Я все-таки достану водичку, а ви подивитесь на недіючий фонтан. Так, треба нам так стати, щоб було видно нам этих людей.
Сейчас я достану води, поп'ю, бо страшне. Пересохло во рту. Хоч я відео і не коментував. Так, підножка нам в помощь. Трошки навскоси, я щас буду. Так, все. Почти сейчас аккуратненько топик. Побачите його в предыдущей серії. А ще надо шортик снять. Шортик. Типа в розрізаному вигляді, типа того. Так, ну що, погнали наші городські. Щось ця підножка постійно заїда, надо її. Я вже її там мастилом змазував. вісімсот гривень стоїть, таке щось не ухті. І пластмаска вже злітала. Прикиньте. Та, що на кінці самої підножки. О, чувак, он гарячий чукотський юноша. Футболочки. Ну, мені на велосипеді комфортно. В тому одязі, що я щас є. Так, там у нас баяністи. Так, бачите, надо трошки, наверное, взять этот, трошки дальше. А ну, де він там? А, молодий чувак. Ой, хоча б не газануть, прикиньте. Не улетіть вниз так. Це можливо бути авторські права. Так, ну так, бачите, не повністю його так зробили цей фасад. Вони кришу зробили. А, і плитку ж переложили. Це ж у нас бува щось не на часі, а тут не на часі. Ну, діло в тому, що тут плитка така була роздовбана. Йдеш, можна було ноги поламати. Злато місто Корж. А, так все, я й не туди. Раніше ж був якби ресторан, бар или що. Дивіться, зараз Корж, кав'ярня, пекарня. Зараз я ми її бахнем на заставку, кстати. Так, Скільки я тут проїжджав і ні разу не это. Короче, не обращав внимания. А, о, бачите мене, я вам махаю. Персонал подумав, можливо, що я йому махаю. Так, ось як виглядає копярик. Ну там кришу побуду, треба сказати, будь здоров. Кришу зробили, ну снаружи, а, вікна поміняли, кришу зробили, трошки підлампічили. Можливо, там внутрішні роботи роблять, ну ми цього не знаємо. Що воно буде в майбутньому, теж нам невідомо. Так, що, вилітаємо зараз на дорогу і трошки пролетимо. Давайте. З вітерцем. Ми не проти. Хто вообще так зніме кіно? Ах, пішоходи, пішоходи. Да, сьогодні вітер, конечно, що-то, що-то страшне. Так, нам надо перестраиваемся в наш ряд. І сейчас свалюємо на тротуари, наверное, бо щось дуже... Ну, значки. Мадемуазель. Так, сьогодні у нас середа, дванадцяте число, двадцять минут третього. Ну, я вам, наверное, це відео викладу завтра, бо завтра, якщо погана погода, нічого знімати не буду. А може ж комусь хочеться подивитися не тільки сьогодні, а й завтра. Що це молодіж у нас? І прибамбаси в них. Що у них за істерика? Ладно, вже в следующий раз хотів вам поїхати. З вами поїхати через стад... стадіон, только я имею в виду там другим путем і показати афіші. Ну, ми узнаємо, що там в листопаді. Що вони там в листопаді хочуть показати. Цікаво.
Хай іншим разом, я вже не хочу туди повертатись, там, де ці афіші. Ну що, давайте станемо разок. Так, на доріжче. Це я щось зачастив центр. А що, гарна погода, електрика на мазі. Щоб і не покататися почаще в центр. Бо як по бур'янах десь проїду, так багатьом ще й не подобається, що я знімаю бур'яни. Кіш. Кіш противний. І сюди ми з вітром їхали, і назад з вітром. Ну не везеш вообще. Так, кошельочок під замком. Блін, в мене телефон десь в рюкзакі, можливо, там Аня телефонувала, ну нічого. Я на вечерю щось нічого не купив. Не считає торта і не приходить нічого в голову. Ого, стрьомно, чувак. Щось треба якийсь легкий варіант, или копчену ковбасу купити, или сосиски якісь, или варенку, такий якийсь варіант. Можливо, ні, баличка не хочу. Щось таке, що швидко порізав, покуштував та й все. Ото погнав. Кстати, собаки, собаки знаю, да? Де треба тусити. Я вам скажу, не худі, не худі. Наверно, нормально їм тут подгон роблять. Свіжина. Дрихнуть. Так, а тюльпанчики продовжують продавати далі, да? Якісь вони вже уставші, потухші. Так. Алло, а де заїздик такий? Ще не, не зробили?
Бачите, щось в цьому році вже, як потепліло, багато людей почало появлятися, які просять, ну, якби допомоги, милостиню. Те, що бабушка на Алмазному, біля універсаму Алмазний там постійно тусить, то вже привично, а от щось там, там уже багато людей, прикиньте, пенсії ж на місці, ціни фу, улітають на продукти і на комуналку. Я вже мовчу за шмотки і все проче. Да, а ще ж буде, це ж тільки початок, ще ж буде хуже. Уже пишуть, угрожають нові подорожчання, що там у нас води і світла, ну і газ, само собою. Ми скоро Європу обгонимо по комуналці. Ми по продуктах вже її обігнали. Нам не треба вступати в Європу, ми в Європі живемо вже. Судя по цінах, по комунальних послугах, тільки зарплати осталися українські. Согласіться, я ж прав. Короче, трошки щас не хочу вставати. Трошки щас тротуарчиками проїдемо, а потім уже, наверно, дорога як ушкварим. До Брайлок, наверно, ми будемо разом, да, з вами летіти. Или до Половок. Вчора, кстати, було пару сирен і все. Походу, договорилися за перемир'я. Чи частково. Ну, короче, по сравнению з другими днями вчора була тишина, даже на роботі, то як завжди ночью дивишся ці фейерверки, збивають, обстріли, ну оця вся система. А то вчора взагалі не було нічого. Десь то воно бахкало, ну в наших краях взагалі нічого не було чуть. О, все, підготовка, да, дерев. Лишаки обрізають. Прикольні це клин, клинки, кажись. Клени.
Ось вони весною будуть гарно виглядати, такі шапки. Да, вітер, звісно. Я замітив таку погоду, як їздиш, ще й проти вітра, якщо газку даєш, швидко акумулятор зараза сідає. Кстати, я на шарка сьогодні ночі зарядив повністю батарею. Я її добив учора, кажись, до кінця, почти там, до одної поділки. Тепер мене на казенному заряді свої виходні є. Фу. Хорошо, що в окулярах. Так би це зараз мені піском би могло это засипати очі. Всі в тих телефонах потуплювалися, даже нормально не можуть пройтись прогулятися. Хоча я теж постійно в телефоні, на різних площадках, як там, площадках этих, ін, інформа, інформаційних, о, боже, інформаційних, та й розважальних. А як катаюся з вами, вообще телефон валяється в рюкзакі, просто кайф. Так, це та сама машина рошеновська, що була тільки що в центрі, чи що? Так, ну давай. Вообще. Повпугувалися. Короче, в них ще в голові зима вот этих тьоток в пуховиках і капюшонах. Неповороткі, еле йдуть. Так. Вау. Ладно, ми цей зараз участок потихеньку кушерями оцими проїдемо, а там уже десь виїдемо на дорогу. Так, тут небезпечна зона. Опа. Как я аккуратно. І тут так аккуратненько, оп, сюди ниряє. Ще одне. Колега напротив. В красной папахе.
А, треба ж буде колись Домінік заскочить. Ну щось. Те, що я там нічого, мабуть, не куплю. Ой, я хоч на зелений йду. Бо іноді отак хтось переходить, і ти тупо йдеш за ним, а потім дивишся, а ти йдеш з ним на красний. Тобто, так що ніколи не дивіться, як люди стартують. Я скільки раз так чуть не підставився. А в нас бабушки люблять такі, знаєте. Своє на умі погнала на красний. Так, що в нас тут? Бензин, бензин. Ну, у нас якби бензин не цікаво, у нас електрика цікава, ну, вам Укрнафта. Для зрівнення. Наверно, в Європі вже дешевше, да? Бензин, бензин, соляра. Зато в них <laughs> хороша дорога тут. Ні, ну Домініка пахне карамелью зараз смачно. Наганяє апетит. Ух, ну тут все. Заправка закінчилась. І дорога вместе з нею. І куди я оце? Так, ой. Блін. Не спів підгазнуть. Ай. Застряв. Застряв, фу. Думав, назад зараз покочуся. Так, зараз обережно обганяємо мадмозельку акуратно, щоб її не задіть. Я цих прыжків не люблю по бордюрах, ще й таких високих. Так, зараз треба ключі переложити, бо щось у мене вони так опасно в спортивних штанах лежать, щоб не потеряти. Бо я вже одні десь потеряв цілу зв'язку. Фу, фу. Все одно вітерець уже теплий, не такий, як взимку, весняний. Там грозяться якимись похолоданнями, заморозками. Для них плюс шість, це, мабуть, вже заморозки. Так, колега на електриці по той стороні поїхав, там модний.
А ось без електрики, бачите, ліворуч. Дідон в руках тягне. Трошки м'ясокомбіната вітром принесло неприємного після карамелі. Так, препятствие, да? Перепона чи як? Можна? Дякую. Почули мій колокольчик, дзвіночок противний. Надо, наверное, собі якийсь електро дзвіночок. Так, що тут? Можна, да? Ми щас... Блін, де він взявся зліва? Це ж мені в руках треба вести. Ну, робота пожарників нормально, нормально, нормально. Ох, і несе з м'ясокомбіната жорстко. Вроді він позаду остався. Фу, чи це в фурі щось здохло. Реально этим тухлятиною несе откудась. Жорсткою такой. Так, що тут за танці на камеру? Так, ну що, давайте, може, трошки пролетимося, да? Хоча вітер нам не дасть на повну потужність. О, не, щось вообще так тяжело рве. Вітром здува папаху. Може, тут вітерець послабше. А може, мені чердак сьогодні надуло, як я з роботи летів на повишених. Фу, яка воня, я вам просто не можу передати. І це ж вонь не зі сторони м'ясокомбіната. Коротше, ми їдемо зараз по Решетиловській, бивша маршала Бірюзова.